Продавати онлайн з України сьогодні – це можливість вийти на міжнародні ринки та заробляти, використовуючи глобальні платформи. Але що саме продавати і де це робити? Давайте розберемось. По-перше, потрібно зрозуміти, які товари популярні серед міжнародної аудиторії. З України варто продавати унікальні речі, які мають високий попит за кордоном. Це може бути, наприклад, хендмейд-продукція, прикраси, вишиванки, кераміка, вироби з дерева чи натуральних матеріалів. На платформах як Etsy подібні товари цінуються за свою автентичність і якість. Одяг і текстиль, вишукані вироби українських дизайнерів, дитячий одяг, аксесуари, виготовлені вручну чи з екоматеріалів. Цифрові товари, наприклад, шаблони, ілюстрації, фото, електронні книги. Їх легко продавати, бо вони не потребують фізичної доставки. Колекційні речі та антикваріат, монети, марки, книги чи рідкісні предмети, які мають історичну цінність. Де продавати ці товари? Все залежить від вашої цільової аудиторії. Etsy – ідеальна платформа для продажу хендмейд-продукції та унікальних речей. eBay підходить для антикваріату, техніки, колекційних речей та широкого спектру товарів. Shopify – якщо хочете створити власний інтернет-магазин, то Shopify стане відмінним вибором. Тут можна налаштувати все під свої потреби і залучити клієнтів через рекламу та соцмережі. Amazon – для тих, хто готовий масштабувати бізнес і пропонувати товари з високим попитом. Щоб продавати на міжнародних майданчиках, важливо забезпечити правильну логістику та зручні методи оплати. WesternBid допоможе вам із підключенням PayPal та Stripe, що дозволяє приймати платежі від клієнтів у США, Європі та інших країнах. Також ми забезпечуємо швидку та надійну доставку товарів, допомагаючи організувати процес відправки з мінімальними зусиллями з вашого боку. Онлайн-продажі з України – це шлях до стабільного доходу та виходу на глобальний ринок. Головне – визначити свою нішу, зрозуміти, хто ваш клієнт, і правильно налаштувати всі бізнес-процеси. Зробіть свій перший крок до успіху вже сьогодні.